Добрий день, діти! Пропоную виконати вправу, яка називається "Порахуй транспорт". Порахуй транспорт та скажи, скільки їх? Один корабель. Всього один корабель. Наступний транспорт – літак. Один літак, два літаки. Всього два літаки. Наступний транспорт – вантажівка. Одна вантажівка, дві вантажівки, три вантажівки. Всього три вантажівки. Наступний транспорт – потяг. Один потяг, два потяги, три потяги, чотири потяги. Всього чотири потяги. Молодці, малята! Слухайте ще раз і промовляйте закінчення фрази. Один корабель. Вірно, всього один корабель. Наступний транспорт – літак. Один літак, два літаки. Правильно, всього два літаки. Наступний транспорт – вантажівка. Одна вантажівка, дві вантажівки, три вантажівки. Молодці! Всього три вантажівки. Наступний транспорт – потяг. Один потяг, два потяги, три потяги, чотири потяги. Правильно, всього чотири потяги. Ось ми з вами і пограли. А я з вами прощаюся. До наступної зустрічі. До побачення!